Божественне світло про вплив м'ясної їжі. Він сказав: якщо уважно будеш прислухатися до голосу Господа, твого Бога, то не наведу на тебе жодної з тих хвороб, які я навів на єгиптян, бо я Господь, який тебе оздоровлює. Вихід, 15 розділ, 26 вірш. Ми розглянемо деякі цитати Елен Уайт про м'ясну їжу. Коли 5 років тому мені було дано світло щодо вживання м'яса, написано в 1868 році, Господь відкрив мені, як мало наші люди знають, що вони їдять, купуючи м'ясо на ринку. Коли в організм людини потрапляє м'ясо нездорових тварин, воно отруює кров, викликає різні хвороби і лихоманку. Елен Вайт, Свідчення для церкви, том 2, сторінка 154. Часто тварин відвозять на базар і продають у їжу тоді, коли вони настільки хворі, що їхні власники бояться довше тримати їх у себе. А деякі способи підгодівлі тварин для ринку спричиняють хворобу. Перебуваючи в замкнених приміщеннях без світла і чистого повітря, дихаючи атмосферою брудного стійла, відгодована, можливо, гнилизною тварина стає повністю заражена гидотою. Елен Вайт, Служіння, зцілення, сторінка 314. Ті, хто їсть м'ясо, фактично споживають зернові й овочі, які вже були у вжитку, адже тварина отримує з них поживу для росту. Життя, яке містилося в зернових та овочах, переходить у споживача. Ми приймаємо його, з'їдаючи м'ясо тварини. Наскільки ж краще отримувати його, безпосередньо споживаючи їжу, яку Бог приготував для нас. М'ясо ніколи не було найкращою їжею, а сьогодні його вживають вдвічі більш небажане, оскільки захворюваність серед тварин швидко зростає.
Люди, котрі вживають м'ясну їжу, мало знають про те, що вони їдять. У більшості випадків, якби вони бачили цих тварин живими і знали якість м'яса, котре їдять, то з огидою відвернулися б від нього. Люди постійно споживають м'ясо, насичене мікробами, збудниками ракових захворювань і туберкульозу. У такий спосіб передаються туберкульоз, рак та інші смертельні хвороби. Елен Вайт, Служіння зцілення, сторінка 313. Ми не встановлюємо жодних твердих правил щодо харчування, але говоримо, що в тих місцях, де є удосталь фруктів, горіхів і хлібних злаків, м'ясо не є придатною їжею для Божого народу. Мені було відкрито, як м'ясо робить людей грубими, позбавляє чоловіків і жінок тієї любові та співчуття, яке вони повинні відчувати одне до одного. А низькі пристрасті встановлюють контроль над вищими почуттями душі. Якщо колись м'ясо і було корисним, то тільки не в наш час. Уживання м'яса є причиною захворювання на рак, різноманітні пухлини і легеневі хвороби. Елен Вайт, Свідчення для церкви, том 9, сторінка 159. Коли вживання м'ясної їжі припиняється, часто з'являється відчуття кволості і нестача енергії. Багато людей сприймає це як доказ, що м'ясна їжа суттєво необхідна. Але це трапляється тому, що така їжа гарячить кров і збуджує нерви, тому так важко буває звикнути до її відсутності. Дехто виявить, що полишити м'ясну їжу так само важко, як для пияка відмовитися від свого ковтка спиртного. Однак ця зміна буде для нього зміною на краще. У разі відмови від м'ясної їжі її необхідно замінити різноманітними зерновими, горіхами, овочами та фруктами, поживними і апетитними. Це особливо необхідно для людей кволих або перевантажених постійною працею. У деяких бідних країнах м'ясо є найдешевшою їжею. За таких обставин зробити заміну буде значно важче. Однак це можливо.
Нам потрібно взяти до уваги становище людей та силу довготривалої звички і бути обережними, щоб не нав'язувати їм навіть добрих ідей. Нікого не слід спонукати робити різку зміну. М'ясо потрібно замінити корисною, недорогою їжею. У цій справі дуже багато залежить від кухаря. Докладаючи старанності й уміння, можна готувати страви, котрі будуть поживними і апетитними, і значною мірою замінять м'ясо. У всіх випадках виховуйте свідомість, залучайте волю, готуйте добру, корисну їжу. Тоді зміна відбудеться легко, а бажання їсти м'ясо швидко мине. Елен Вайт, Служіння зцілення, сторінка 317. Бажаю вам здоров'я та мудрості у виборі продуктів харчування.